Так, забираю бабу Маріку з пенсіоната. Ви вже, напевно, скучили за нею.
Так.
Трохи їй болів желудок. Вона заїхала сюди, Моршин. Хороший пенсіонат, підлікувала собі. І тепер чухає добре. Трохи вам розкаже зараз, як там, що там, які лікарі були і так далі. Баба Маріка, розкажи, як ти там віддихнула, як лікарі були, як що.
Віддихнула дуже добре, годували добре, спати сама спала одна, ніхто не мішав. Лікарі дуже добре, ходила на голки, масаж робили. І
І що, щось помогло тобі там масаж?
масаж найдуже поміг. Ще ліпше, як ті голки. Ті голки він мені казав замало, ще тиждень треба було.
Ага.
Так, а масаж, то він мені що розрівнув, я не можу казати. Я йому казала, золотий лікар.
Що тебе спина боліла перед тим, так?
Так, перед тим мене боліло всі ті кости на плечах. А що мені розрівнув? Казав, що в мене було, як то ще назвати? Ну, він мені колись казав, що так, зам'яти, забити м'язи.
Ну, забиті м'язи. І що, тепер спина все добре, легенько.
Що добре, нічого не болить, що файно, він казав, що дуже добре що. І ходила на желудок, те саме дуже добре провірив і сказав мені, написав таблетки, казав, що в мене поганий жовчний, в мене не переробляє він, ну, він, тиво. І казав, щоб його прочистити, і туди буде все добре, не буде мене ні тушнило, і мала, як там сказати, кислотність понижена, то що я квасного ні солодкого не можу їсти. Він казав, як я то що перейду, тоді я наново можу їсти, а зараз ні.
А харчування як там в пансіонаті?
Харчування нічого, харчування дуже добре. Навіть я то не з'їдала, що давали, бо я не могла. Люди їдять, що дають, і бульбу, і котлета, і сусідки. І ним словом, що не хочеш. Дуже добрий день був. Жінки у машті взагалі є, видиш.
До лікаря кожен день ходила?
Кожен день ходила на голки і ходила на той, на масаж. Ну і там на ноги тако до половини, як на плавання, а так. І ще ходила, так.
На гідромасаж такий, на водяний, так?
І ще на лазерний ходила литки таким лазером, одну 10 і другу 10, щоб ті жила ще розходжували, як це ж називає. Ну, вени.
Ага. Від варикозу чи що?
О, і то мені точно все зійшли.
Від варикозу теж помогло тобі ноги.
Так. Помогло найдуже і Так, нема ні одного.
Зараз легше ходити, все.
Туди. Дуже файне, я не можу казати.
Що ти радиш людям їхати, в кого проблеми?
Пина обов'язково, обов'язково. Бо вже ті, що були тут, ну, я скажу, москалихи, то вони казали, самі ліпше тут.
Бачите, в кого проблеми є з желудком, ще з чимось.
Тільки сюди їхати.
Їдьте сюди, лікарі добрі, підлічуть сюди-туди.
Що розкажуть, що порадять, дуже добре. Можна казати, що
Краще з тим не шуткувати, бо то є здоров'я, самі розумієте.
Так.
Потім проблеми. Тут, щоб ви розуміли, баба Маріка сюди заїхала, то 2 дня перед тим 2 дня капельниці брали, так желудок болів.
Так.
Зараз себе почуває.
Дуже добре вийшло, я навіть відійшла десь що. Файно, файно, я не можу казати.
Так що
Мене там ті всі жінки всі полюбили, кажуть, що я дуже добра, що я то, що погано ще виглядаю. Так файно такі, ну файно, що можна казати, дуже добре. Якщо дожию, ще раз поїду.
Миргород, пенсіонат називається Одеса.
Так.
В кого проблеми з желудками, ще з чимось, то заїжджайте,
Можна їхати. І на ванни ходять, на ванни ходять так купатися, знаєш, ну мені там не можна було.
підлікуєте собі.
Ні, мені то, що
Ну там кожного дня щось радять, що тобі треба.
Так.
Дивляться, тебе перевіряють.
Ходила на каву, на пенку. І ще ходила на такою, але я там не могла бути. Один день пішла і не могла. Солі від кої, як дихаєш так.
Ага, сольні ванни такі, ну, то в кого з легенями проблема.
Так. О, теж там є. Так, тепер маєш, ну, на ту пенку ходила, пенку і чай.
Угу.
Що є, можна казати, що буду. Кожен день повно тих, маєш по годинах розписують, ходиш по тих всіх процесах, де ти маєш ти. Там на 11, там на пів 12, там на 10, на яку, на кожну годину мають, бо там людей багато є. Ти виходиш, а хтось приходить. Файно, ні, дуже файно, я ще не можу сказати.
Так що слухайте бабу Маріку, вона життя прожила, вона знає.
Можете, і хто хоче, можете їхати. Дуже добре.